Треба ну, палити машини.
Паліїв військових авто затримали поліцейські Черкас. Ними виявилося двоє місцевих жителів 21 та 19 років, завербованих спецслужбами Росії. Затримали їх відразу після вчинення підпалів. Окрім транспортних засобів Збройних сил України, цілями підпалювачів були й релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці. Поліцейські з'ясували, що фігуранти шукали швидкого заробітку у соціальних мережах. За інструкцією від спецслужб Російської Федерації зловмисники придбали декілька каністр з бензином та підпалили потрібні об'єкти. За один день зловмисники встигли знищити два військових пікапи та релейну шафу на об'єкті Укрзалізниці.
Органами поліції було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, в результаті яких правопорушників було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України в особливий період, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. За вказаних обставин фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років.